Любі мої милі підписники, доброго дня! Хочу нагадати вам, що вісімнадцятого квітня о дев'ятій вечора за Києвом я буду проводити арт-терапевтичну і психотерапевтичну практику, яка називається «Моє тіло». Практика малювальна, і вона буде проводитися у закритій групі через Zoom онлайн. Коштує всього лише сто гривень участь, вона буде тривати десь годинку. Моє тіло, моє ставлення до мого тіла – це, в принципі, глибинне ставлення мене до себе. Образ мого тіла – це глибинна основа і фундамент моєї цінності, самоцінності, самооцінки. Тіло завжди пам'ятає все. Яка би травматизація не була, психологічна глибинна, тіло її запам'ятає і буде виводити на поверхню. Коли ми працюємо з образом тіла, ми дозволяємо собі передивитися ставлення до себе, стосунки з собою. Ми дозволяємо собі владнати внутрішньоособистісні конфлікти, які дуже часто не на поверхні. Якщо є багато претензій до тіла, то це завжди говорить про глибоку травматизацію. Глибоку. Наприклад, якщо дівчинка дуже худа, але вважає себе товстою, в неї є претензії до свого тіла, це говорить про, про порушення, про травматизацію. Наприклад, у неї було багато, до неї було претензії, можливо, хтось її критикував, можливо, хтось її не любив, не обіймав. І от тіло видає абсолютно все. І малювальна практика, по-перше, діагностична, дозволить вам побачити, де у вас є зашквар, що можна змінити, і в процесі малювання ви дозволите собі уже повирішувати багацько, багацько внутрішніх затиків. Якщо ви бажаєте прийняти участь у цьому тренінгу, у цьому, у цій невеличкій практиці, будь ласка, напишіть мені в приват. Вартість всього лише сто гривень, буде проводитися через Zoom, все онлайн, досить глибока практика. Цілую, люблю, обожнюю, пишіть, дзвоніть, заходьте в гості.